Вітаю вас на каналі у Світлани. В українській кухні існує два борщі – червоний з буряком і зелений з щавлем. Саме зелений борщ з щавлем я сьогодні буду готувати. Для цього борща нам знадобляться, звичайно, молоді свіжі овочі і деякі овочі минулорічні. Для бульйону я взяла цибулю порей, селеру, стебла петрушки. Далі нам знадобиться зелений щавель, взяла пір'я цибулі, пір'я зеленого часника, картопля, два яйця, сметана. Заздалегідь поставила варитися бульйон з свиними реберцями. І додаю нарізану кореневу селеру, цибулю порей та стебла петрушки. Викладаю також почищену картоплю. Викладаю дві картоплини, порізаної великими шматками. Поки вариться бульйон, я нарізаю зелену цибульку, зелений часничок та помитий висушений щавель. Нарізаю, а потім ще й отак січу, щоб були дрібніші шматочки. Нарізаю також пару гілочок свіжих укропа та петрушки. Бульйон солю, продовжую варити. Далі зроблю яєчно-сметанну заправку. В стакан вбиваю два яйця, розбиваю їх, додаю сметану і все гарно перемішую. І вливаю воду. Саме таким чином в мене яйця і сметана добре інтегруються в борщ і не буде ніяких ні пластівців, ні хлоп'їв. З бульйону достала відварені овочі та м'ясо і викладаю зелену цибулю та зелений чесничок. Картоплю розминаю виделкою. Відварену селеру нарізаю ось такими дрібними шматочками. Як ви поняли, цибулю порей та стебла петрушки я викинула. Далі очищаю від костей м'ясо і нарізаю маленькими шматочками.
Цибуля та чесничок вже приварилися. Викладаю розім'яту картоплю та порізану селеру. Додаю м'ясо, проварюю декілька хвилин, додаю спеції. І тут в мене в кадр не війшло, як я викладала щавель і яєчно-сметанний соус. Останніми я виложила нарізані укроп та петрушку, проварила буквально п'ять хвилин і борщ готовий. Смачний, наваристий, ароматний, весняний зелений борщ. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.